Друзі, привіт! Чергова розпаковочка товарів з Аліекспрес. Сьогодні точно не буде 3 за долар 79. Це вже почав надходити той товар, який я купляв з 99% знижки. Тож давайте розпакуємо і подивимось, чого я набрав. Але це не більша його маса. Я так вважаю, більший треш буде пізніше. А зараз буде такий лайтовий. І тут їх декілька. Цих. Ну, щоб їх не висипати, друзі, я вам просто показую, їх тут багато. По одненькому буду їх викладати. Перша посилка, щось кругленьке. Навіть не знаю що. Ага. Так, друзі, цей товар мені вийшов за 11 центів. Брав я його, звісно, по знижці, яка була 99%. Це, друзі, малюнок, який ви можете перевести собі на футболку за допомогою праски. Так, ось вона. Оленка сказала, що вона проінспектує. Я заказав це без неї, вона у мене любить Мікі Маусів. І ще подарунок. Так, ось така мінічка, яка за допомогою праски переводиться на вашу футболку. Так, ну що, я її віддам. Вона сказала, що подивлюсь, подивлюсь, яка там буде якість. Також дали ще Hello Kitty як подарунок. Далі, друзі, я думаю, буде те ж саме. Цей товар також йшов з знижкою, і я його взяв за 1 цент. Вже приготував ножиці, щоб було зручніше. Тож, розпаковую. Так, акуратно. Тут буде Mickey Mouse, і він такий, як дитя. Оленка сказала, що не дуже їй подобається сама ця картинка, але якщо їй не сподобається, може, якоїсь дитині подаримо. Ось отакий от Mickey Mouse, теж красивий, невеличкий, він менше, і він мені дістався за 1 цент. Адресат посилки отримав, задоволен, а ми переходимо далі. Наступна посилочка. Взагалі не знаю що, бо їх йде у мене біля 60 по цим от знижкам. Якісь скоріше дійшли, якісь ні. Це, друзі, отакий набір на ключі вішати як брелок. Це викрутки. Одна така маленька, друга хрестоподібна. І отут ще шестигранники якогось діаметру, щоб викручувати болти. І оці от самі маленькі викрутки, вони підходять ну майже до всієї такої електроніки, чи там окулярів, чи годинників, і завжди їх не вистачає. Тож я їх повішу собі на ключі. Зі мною завжди буде така маленька викрутка, яку я можу застосовувати при будь-яких потребах. Ще є інший у мене варіант, я подивлюсь, наскільки він відрізняється, і тоді вже я порівняю. Мабуть, вони також йдуть у цій самій посилці. Наступна посилочка зі знижкою, бо я такі от товари так не замовляю, але ж якщо вони з такою знижкою, то чому б і ні?
В минулих відео я показував, що я взяв патрон для дрімеля, і це такий маленький дрімель. Я не знаю, чи потягне він і вистачить ли його міцності, але ж у нього 4 мм діаметр, то я купив ще отакий от переходничок до нього. Тож, коли я буду щось робити, я вам покажу його в дії. Ще одна посилка. Давайте дивитись, що це. Так, наступна посилка. Оце якраз, друзі, под той патрон я ще взяв набірчик ось отаких от для дрімеля лес, чи як вони називаються, пілочок. Тут я бачу, є така бракована одненька. Погано, що бракована, але їх тут достатньо, да і ціна була не дуже велика, тож піде. Також, коли буду робити щось, я вам покажу їх в дії. Вже незабаром будуть виходити мої відео з моїми ремонтами якогось обладнання, якихось знахідок. Тож завжди буду я посилатися на ці посилки і буду вам давати свій відгук, чи вони гарні, чи ні. Зараз я не буду цим займатися в рамках цього огляду. Тож, друзі, дивіться наступні відео, там все буде. Наступна посилочка. Так, не знаю, що це. Давайте дивитись. Мабуть, також за купони 99% знижки. Ось якраз той момент, коли ми можемо порівняти. Це от один вид. Тут, бачите, з кільцем. Так, давайте дивитись. Також викрутка. Тут дивлюсь. Також така сама викрутка, більш-менш однаково, але отут от вона така, я би сказав, навіть пластмасова. Ось у мене поруч є магніт, навіть тут от пружинки якісь. Так, я вважаю, що оце це пластмаса, це метал, як ми бачимо, прилипає. Це все металеве. Тут також все металеве. Ну, добре, що хоч викрутки не пластмасові. Ну, добре, три таких викрутки. Та, може, друзі, розіграю між вами. Мені стільки не потрібно. Йдемо далі. Я знаю, що є люди, які в інтернеті тільки заради того, щоб з кимось посперечатися, когось потролити, вже писали, навіщо ти набираєш цього лайна всілякого, де ще й в Китаї, який є спонсором. Якщо є гарна знижка, то чому б не взяти товар, який ти подивишся, може він тобі сподобається. Оці викрутки, я їх буду носити у себе на ключах, бо в мене багато разів траплялись ситуації, коли треба було щось поремонтувати, тож не думайте, що я їх взяв, от аби взяти. Ну а ми переходимо до наступного товару. Це така штука, яку ви ставите у себе на машині, де пишеться ваш номер. Тут 4 штуки їх, місця вистачає. Також вони начебто світяться в темноті. Вийшло теж мені щось за 50 центів, десь так, може трошки більше, ви побачите. Ось вона регулюється, як вам завгодно. Можна також сюди магніт зробити, якщо там на якусь металеву поверхню. Також вони начебто не вигорають на сонці, а то завжди пишу на якихось та паперцях, там ще десь. Тож буде у мене така стаціонарна штучка. Якщо залишаю десь машину, да навіть во дворі, коли вона у мене стоїть, якщо вона комусь для якихось потреб заважає, то завжди до тебе можуть зателефонувати, щоб ти її прибрав. Це двосторонній скотч, друзі. Тому от сюди можна наклеїти, приклеїти на торпеду, чи де вам буде зручніше її розташувати. Ну, це от гарний товар. Я його давно хотів, бо завжди я залишаю машину, я на ній зараз майже не їжджу, бо нема грошей за що її заправляти. Так, друзі, оцей от лотмах є за що купляти, бо він копійки коштує. Машину заправляти нема чим, то вона в мене стоїть, і якщо вона комусь заважає, чи треба її прибрати, завжди буде телефон, по якому зі мною можна буде зв'язатися. Ідемо далі. І начебто це останнє. Не знаю, що тут, я щось не пам'ятаю, щоб я таке брав масивне. Я так сподіваюся, що це був пакет в пакеті. І тут також якась комплексна доставка, котра потім потрапила в більш комплексну доставку. Ну, мабуть, це просто, мабуть, один і той самий продаван, який понадавав кучу купонів, і я у нього затарився. Я просто побачив, що є за гарною ціною, і мені треба було кудись дівати оці от купони на знижку. Це Bluetooth модуль, і він керується за допомогою пульта дистанційного керування. Завжди ці платки без цього пульта. Ну, є такі дешеві. А тут вона не така дорога, непогана платка. І ще, якщо я пам'ятаю, дивлячись от на цю мікросхему, то вона ще й з підсилювачем. Можу помилятися. Тож за таку ціну взяв собі, я його вмонтую або в домашній кінотеатр, або у мене є проєкт, який я хочу так для себе зробити, де мені буде потрібен Bluetooth модуль. Або зроблю просто Bluetooth колонку. Чому б ні? Це у нас також, це у нас підсилювач класу D. Також купив я його за купони. Я довго вагався, що взяти. Думаю, ну візьму цей підсилювач. Тим більше, що їде там ще два таких прилади, для яких цей підсилювач буде потрібен. Коли я буду вже його використовувати, встановлювати, то тоді вже розкажу, як він працює, чи задовольняє по звуку. Ну, зараз нема мені сенсу брати паяльник, щось паяти, вам показувати. Хоча в майбутньому, може, це і буде, мені просто треба зробити такий собі стіл або такий прибор. Поки в мене такого нема, тож, друзі, поки що я вам показую таку запечатану платку, показую її ціну. На жаль, не можу вам розказати, чи гарно вона працює, чи ні. Ну, вибачайте. Так, ну ось, друзі, один я точно можу розпакувати. Також було на знижки, довго вагався, що взяти. Якщо ви будете собі робити якийсь там лабораторний блок живлення, чи ще щось в такому роді, чи просто вам, наприклад, в машину треба знати, Який вольтаж у вас видає, то можете його кудись і застосувати. Ще можна виміряти, тобто він як, знаєте, як мультиметр, ну, який тільки показує ампери і вольти. Тобто, якщо ви підключите до живлення, то він буде вам виступати таким міні-тестером. Якщо у вас з собою, там, наприклад, в подорожах тестера нема, то оцей от прилад може вам бути його такою маленькою заміною. Всі посилання будуть під відео в опису, тож якщо вам таке потрібно, замовляйте. Ну ось, друзі, такі товари мені надійшли. На жаль, не можу вам вже показати і Мікі Мауса, і Міні Мауса, бо Оленка їх вже забрала до себе. Якщо виникають питання, друзі, питайте, я на кожне питання відповідаю, ставлю серденько. Вибачайте, якщо ще використовую десь російські слова, ну, на жаль, переглядаю своє відео, також бачу, що використав, хоча знаю це слово, ну вибачайте, але краще так, ніж іначе. Напишіть якісь коментарі, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Дякую, якщо додивились до кінця, а я з вами прощаюсь до наступного разу. Па-па!